Діви, усім привіт! Сьогоднішній прогноз на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, він для вас. Для того, щоб зробити прогноз, я використовую три колоди. Я використала Райдера Уейта Таро класика, і друга колода – це рунічна. І третя колода – це китайська система зчитування інформації, називається Ідзин. В поєднанні вони дають більш детальну картинку і більш, більше інформації. І рунічна, і колода з гексаграмами китайська, вони не тільки дають передбачення, а і направляють енергію, гармонізують її, щоб події складалися якомога краще для вас, щоб ви залишалися у своєму потоці і, ну, і залишалися в безпеці, тому що луна Лагус – це руна Лагус, це спокій, плавний перебіг і необхідність слідувати інтуїції. Довіряйте собі. І місяць квітень у вас, він такий під гаслом, знаєте, зупинка – це лише видих перед новим вдихом. У вас у квітні є перешкоди і труднощі, які вас опечалять. Є неприємності, і ці труднощі, вони визвуть таку як зупинку, да, у ваших справах. Не варто витрачати час на боротьбу з обставинами, варто перечекати або довіритися Всесвіту, знаєте, як попливти за течією. Ну ок, сталося те, що сталося, я приймаю, йдемо далі. Приймаю, відпускаю і йду далі. Ем, бо якщо ви почнете боротися, там, виясняти, там, боротися, ці всі ваші зусилля, вони приведуть до зворотнього, до того, що буде ще гірше. Не треба нікуди спішити. Енергії квітня у вас такі, вони дуже повільні. Вони такі, знаєте, зупинитися і зачекати, поспостерігати. Якщо на вас тиснуть, якщо на вас оттиснуть і вам зі сторони кажуть: дій, дій, що ти все пускаєш на, там, на самотік, нічого не робиш, то вам потрібно е, оборонятися і краще сказати, що ви самі знаєте, як для вас буде краще. Тому що, ну, будь-які дії і ваші поради, поради інших людей стосовно ваших дій, вони приведуть до того ж, до зворотнього, тобто ви більше втратите, чим отримаєте.
Можуть бути у квітні у вас такі невеличкі труднощі у фінансових питаннях, але в той же час у вас буде підтримка, завжди буде протягнута рука допомоги, і що саме важливе, ця рука буде не пуста. Тобто ця рука буде з коштами, да, з матеріальними цінностями. Є варіант того, що у вас можуть з'явитися нові джерела доходів у квітні. І з усіма неприємностями ви справитеся. Е, ну, такий місяць, місяць, знаєте, попливти за течією, приймати все, що вам дає Всесвіт. Е, порада на квітень – не приймати участі, у, участі в різних конфліктах, не піддаватися загальному впливу. Тобто залишатися при своїх інтересах, при своїй думці, нікому цю думку не нав'язувати, а просто от залишатися собою, да, зі своїми установками, да, правилами, баченням ситуації. Також, знаєте, квітень такий, тут от карта, бачите, розбите серце, вона каже про те, що можуть бути неприємні, неочікувані новини, і вам буде від них болісно. Тобто це от так. І, і, і з іншої сторони, тут можна також прочитати, після серця у вас іде, бачите, там завершення, дві карти на завершення. Тут можна е, сказати, що якщо ви, е, у вас, да, от болить серце, ви переживаєте неприємні події, в квітні місяці вони прийдуть до завершення. Е, це якісь можуть бути емоційні хвилювання і можуть бути події, пов'язані з грошима, тобто це все прийде до завершення і ситуація, вона налагодиться, тобто ви, ваше серце перестане боліти і е, прийде в норму, да? Тобто ви як, е, знайдете свій спокій і гармонію. Е, Тобто ви вийдете, знаєте, переможцем з непростих ситуацій, які є у вас в житті, і є гарний шанс отримання матеріальної допомоги від чоловіка. Якщо ми розглядаємо здоров'я, то тут здоров'я хороше, карта іде одужання, але одужання воно буде таке поступове, повільне, немає швидкої енергії. Обов'язково треба звернути увагу на сечополову систему, на печінку і на серце, тому що можуть бути проблеми з серцем. Ну, тут серце болить, хвилювання і взагалі можуть бути хвороби серця, тому краще звернути на це увагу.
І довіряйте інтуїції. От інтуїція, вона, вона підкаже вам правильний шлях, що варто робити, а що не варто. Якщо розглядати кохання, то е, тут варто, якщо ви у стосунках, якщо у вас родина, сім'я, вам варто е, не дозволяти іншим вмішуватися у ваші стосунки. Тобто тільки радитись з партнером, радитися з вашою коханою людиною, і третім особам не варто вмішуватись і допускати так робити, щоб вони вмішувались у ваші стосунки, тому що від них піде руйнація або це приведе до конфліктів і неприємностей у вашій парі. Знаєте, є такий вислів, вислів або є таке питання, от де місце в молодій парі, де місце свекрухи? І от відповідь, що свекрухи місця немає в молодій парі. Розумієте, про що я? Тому, коли є двоє, третіх, третім людям, стороннім людям місця в цих стосунках немає. Також, дивіться, тут можна, може бути так, що якщо ви в стосунках, то є завершення болісних стосунків. Болісних неприємних стосунків є завершення. Або навпаки, якщо ви посварилися зі своєю коханою людиною, то є варіант того, що сварка, біль відступає і ви помиритеся. І також, якщо ви, наприклад, одинокі, ви можете прийняти рішення перестати страждати і будувати нові стосунки. Тобто ви вже готові до нових стосунків. Якщо розглядати гроші, фінанси та професію, ну тут така вам порада: краще не ризикувати і зберегти ті фінанси, які ви маєте, і залишити все так, як є, тому що ризик, він може привести до болі і до втрат. Є фінансова матеріальна допомога від інших людей, більше від чоловіків, і ну, приймайте з вдячністю, допомогу приймайте з вдячністю. І у професії і роботі також краще залишити все так, як є, нічого не змінювати. Тобто тут дуже-дуже повільна, така повільна, стійка енергія. Ось такий у вас квітень, діви. Бажаю вам гарного дня сьогоднішнього, завтрашнього квітня. Гарного. Ставте мені лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Сподобався вам прогноз, не сподобався, подобається такий формат, не подобається. Підписуйтесь на мій канал, я обіцяю, якщо ми наберемо з вами наступну мою ювілейну дату п'ятсот підписників, я кожному подарую особисту е, послугу гармонізація по вашому питанню, по вашій ситуації. Гармонізація – це направлення енергії на вирішення саме вашого питання. Тому підписуйтесь, діліться відео. Всіх обнімаю, пока-пока.